Дорогий синочку Максимочку, коли ти народився, це була для нас найбільша радість. Ми зустріли тебе у цьому світі з безмежною любов'ю та вірою в те, що ти виростеш справжнім чоловіком. Ми раділи кожному твоєму кроку, кожному слову, кожному успіху. Ти не уявляєш, як швидко ти виріс. Ти став щирим і добрим, сильним і сміливим. Мав теплі карі очі, які завжди випромінювали турботу і любов. Ти вмів підбадьорити, змусити нас рухатися вперед, не здаватися. Ми бачили в собі справжню опору, сенс життя. Та прийшла ця проклята війна. Ти мужньо виконував свій обов'язок, не боявся небезпеки, бо знав, що борешся за свою родину і свою землю. Але 28 лютого 2023 року обірвалось твоє життя, і разом з ним у нас забрали наші крила. Мені, синочку, важко змиритися з цією втратою. Іноді я ловлю себе на тому, що шукаю тебе серед воїнів за зростом, за фігурою, за рухами. Я пам'ятаю кожний твій погляд, кожну звичку, кожен жест, кожну посмішку. Можливо, ти серед них. Сумуємо, синочку, за тобою і за нашими крилми. Ти дав нам крила за життя, і навіть тепер твоє світло здіймає нас вгору. Ми продовжимо жити і рухатися вперед заради твоєї пам'яті.
30 серпня, як 3 роки, як тебе не стало, синочок. 30 серпня став чорним для нас в календарі. 30 серпня сонечко для тебе потемніло і тебе не стало. А для нас потемніло все життя. Скільки було в тебе планів на це життя. І я завжди радувалася за тебе, раділа, що ти такий веселий, щасливий, що ти любиш так свою дитину, донечку, Міланку. Ти для неї був син. В твоєму житті було багато хороших моментів, добрих моментів, щасливих моментів. І хотілося, щоб ти це життя прожив подальше так же ж добре, як і до війни. Але 24 лютого все змінилося. Змінилося все життя. І наше, і твоє. 21 березня тебе призвали. Ти пішов у військо. Ти воював, ти захищав Україну, ти захищав родину, ти захищав ближніх.
Ти говорив, хто, як не я? Хто, як не я, піду захищати свою країну. Ти наскільки був мужній, наскільки був справедливий, що нема ніяких слів передати твою силу, твою мужність. Хотілося б, щоб ти продовжував радіти цьому сонечку, радіти цьому голубому небу, річки, своїй дитині, дружині, життю. Але ти завжди з нами, тепер тільки в пам'яті. Ти завжди з нами в серці. Ми тебе любимо, ми за тобою дуже-дуже-дуже скучаємо. Немає хвилиночки, щоб ми за тебе не думали, щоб ми за тебе не переживали. Немає секундочки, щоб я з тобою не розмовляла подумки. Синочок, де б ти не був би? Може, ти нас чуєш, може, ти нас бачиш. Ми хочемо тобі сказати і батько, і я, і твій брат, і дружина, і твоя Міланочка, що ми любимо тебе, що ми помнимо тебе, і ми ніколи, ніколи тебе не забудемо. Ми завжди з тобою, а ти з нами.
Дорогий Романе, я пам'ятаю наше знайомство, наші перші кроки до спільного життя. Ти був турботливим чоловіком і люблячим батьком. Наш син – це найцінніший подарунок, який ти залишив мені. Частинка тебе, що живе поруч кожного дня. У тебе були золоті руки. Столярство і різьба по дереву були для тебе не просто хобі, це було справжнє мистецтво. Ти міг звичайний шматок дерева перетворити на щось неймовірне, вкладаючи у кожен виріб частинку своєї душі. Я досі бачу тебе, як ти годинами сидів, зосереджено працюючи, і в кожній дрібній деталі відчувалася любов до справи та твоя внутрішня краса. Коли 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення, ти не залишився осторонь. Уже 28 лютого добровільно пішов на фронт, аби захищати рідну землю. Ти поставив обов'язок вище за власну безпеку, бо знав, що маєш оберігати свою родину і свою країну. Віддавши життя за свободу України, ти залишив у наших серцях світлу, чисту пам'ять і приклад справжньої мужності. Для мене і для нашого сина ти завжди залишишся героєм. Ми любимо тебе, пам'ятаємо.
Синочку, ангеле мій, ти пішов у вічність на небеса, залишивши по собі нестерпний біль та світлі спогади. Вони гріють мою душу і водночас розривають її на частини. Ти наш герой, бо, незважаючи на звільнення від військової служби за станом здоров'я, у перший же день повномасштабного вторгнення став на захист рідної землі, добровільно вступивши до лав Збройних сил України. Після отриманих поранень ти знову став у стрій, служив сумлінно і відважно. Твоє ставлення до побратимів, до служби та до обов'язку було прикладом для всіх. Ти завжди підтримував своїх побратимів, ділився з ними останнім шматком хліба й ковтком води, проявив справжню мужність, відданість і силу духу, захищаючи країну, своїх дітей та родину. Синочку, ти не міг учинити інакше, бо тебе так виховали. Я, твоя мама, твій батько, учителі і прабабуся, яка втратила свого чоловіка у Другій світовій війні, чекала його все своє життя. Навіть свого меншого сина ти назвав на честь прадіда. Толік, так я його називала, завжди був добрим, щирим і усміхненим хлопцем. Він завжди приходив на допомогу тим, хто її потребував, ділився останнім. Після загибелі старшого брата і смерті батька він став для мене опорою. Його любили всі. Друзі називали його Дьома, а племінники й досі дядік Толік. Синочку, словами не передати мій біль і смуток, який я відчуваю без тебе щодня. Я не живу, лише існую. Кутаюсь у твою футболку, не каву п'ю, сльозу ковтаю, світлину твою знов і знов цілую. Ти назавжди залишишся добрим сином, світлим братом для сестри, гідним батьком для своїх двох синочків Стаса й Марка і усміхненим дядіком Толіком для своїх племінників. Ми пишаємося тобою, ти назавжди в наших серцях. Слава тобі, мій сину, слава всім, хто загинув, захищаючи нашу країну, і всім військовим, які її боронять. Вічна пам'ять і честь героям. Слава Україні!
Привіт, коханий, я сумую, прийшла до тебе знову я. Довкола все навкруг квітує, а в душі моїй зима. Тобі я хочу розказати, як моє серденько болить. Тебе люблю і буду кохати, допоки в світі буду жить. Ти не прийдеш уже ніколи, не вірить серденько моє. Ти не прийдеш і не подзвониш, і не пригорнеш більше мене. Сльозами серденько вмиваю, як в небі зірка засія. Тебе ночами я чекаю, щемить так боляче душа.
Чи чуєш ти мене, коханий, хоча разочок обзивись? Без тебе плачу і страждаю, у мої очі подивись. Та ти мовчиш і ні словечка, лиш вітерець шумить співа. Не чуєш ти мого серденька, і як болить моя душа. Війна навіки розлучила, тебе забрала назавжди, мені лиш спомин залишила, який я завжди буду берегти.
Дорогий любий синочку Славічок, ти мій красунчик, ти для мене моє сяйво, моя радість. Ти завжди був усміхнений, незважаючи на будь-які обставини, ніколи не падав духом. Твоя посмішка завжди залишиться в пам'яті. Ти дуже любив своїх братів і сестер, завжди виконував свої обіцянки, лише не виконав одну – повернутися живим. Нам дуже тебе не вистачає. Ти не злякався і пішов на захист з перших днів, сказавши, як не я, то хто буде тебе захищати? Завжди в пам'яті твоя фраза «У мене, мамусю, все чики-піки». Ніколи не боявся труднощів, якби не ця проклята війна, то був би поруч. З твоєю загибелью в мене вирвали серце. Покійся з миром, синку, хай Господь Бог відкриє ворота рая. Легких тобі хмаринок. Бути воїном, жити вічно, назавжди залишишся в наших серцях. Вічна пам'ять герою.
Вань, ти був чудовим чоловіком та найкращим татом. Ти летів зі служби додому при першій можливості з повними кишенями шоколадок та двома букетами. Ти все одно їхав, навіть якщо ти проведеш вдома всього декілька годин. Ми з Донею завжди тебе дуже чекали. Дякую тобі за кожну мить, що ти провів з нами, за твою любов, ніжність і турботу. Дякую за те, що завжди був опорою та нашою з Донею стіною. Навіть не стіною, ти був нашою скелею. Ти був для мене всім – чоловіком, другом і найближчою людиною, якій я могла розповісти все. Ти не хотів від нас йти, але віддав найдорожче – своє життя, заради того, щоб жили ми. Ти не боявся смерті, ти хвилювався, що не побачиш, як росте Каміла, не побачиш, як вона піде до школи, не побачиш її випускний та весілля. Ось цього ти боявся найбільше. Ти любив доню більше за все і постійно говорив їй про це. Говорив, що вона найкраща, називав красунею. Ти пообіцяв їй, що скоро приїдеш. Ми пишаємось тобою, ти пішов як герой, але ти живеш у кожному нашому спогаді, у кожній усмішці донечки, у кожному подиху. Ми дуже скучили та безмежно тебе любимо і будемо любити завжди, навіть крізь світи.
Любий мій, ти дав мені крила за життя, і навіть тепер твоє світло здіймає мене вгору. Я продовжую жити заради твоєї пам'яті. Я завжди буду пам'ятати тебе. Світла тобі пам'ять і вічна слава. Ти назавжди залишишся в моєму серці, у кожному подиху, у кожній молитві, у кожному новому дні. Я відчуваю тебе поруч навіть у тиші, коли вітер тихо шелестить навколо. Ти є і залишився моєю силою, моєю гордістю і найріднішою людиною, яку не зітре ні час, ні відстань. Я берегтиму кожну згадку про тебе, кожну посмішку, кожне тепле слово. Наші спогади – це те, що тримає мене і не дає впасти. Я вірю, що ти дивишся з небес, охороняєш мене, і це надає мені крила рухатися далі.
Мій любий братику, Женик, твої слова «не кажи, що думаєш, а думай, що кажеш» завжди звучали в моїй голові навіть тоді, коли ти був далеко. Це було твоє правило, твій щит і твоя сила. Ти вмів зважувати кожне слово, але не боявся говорити правду, коли це було потрібно. Завжди був для мене прикладом мудрості і мужності. Ти навчив мене бути сильною, терплячою і люблячою. Я пам'ятаю наш сміх, наші жарти, ті маленькі милі радості, які робили життя світлим. Коли почалась війна, я розуміла, що ти йдеш не просто на службу, ти йдеш захищати наш дім, наш народ, нашу землю. Ти не говорив багато про страх чи сумніви, але я знала, всередині тебе була глибока віра в те, що ми переможемо. І ця віра тримала тебе, як і всіх нас. Твоя сила і мужність досі надихають мене щодня бути сміливою, доброю і люблячою. Зараз тебе немає поруч, але твій дух залишився зі мною назавжди. Я житиму так, як ти хотів, думати перед тим, як говорити, любити щиро і берегти світло в серці. Я знаю, що кожна добра справа, кожна радість у моєму житті – це маленький спосіб тримати тебе поруч. Спочивай з миром, мій герой. Люблю тебе, ніколи не забуду. Твоя сестра Лізуня.
Любий наш братику Василій, ти завжди був для нас світлою людиною, щирою, доброю, веселою. Твоє тепле слово, твоя порада і твоя підтримка були для нас справжньою опорою. Поруч із тобою завжди панували спокій і певність, бо ми знали, ти є, і ти завжди поруч. Ти залишив у наших серцях стільки тепла, що його вистачить на все життя. Коли ми згадуємо твою усмішку, твої жарти, твою турботу, на душі стає світліше, ніби ти знову з нами. І хоч війна роз'єднала нас, ми віримо, що ти просто відлетів у великий далечінь, де немає болю, але звідки продовжуєш нас оберігати. Ми сумуємо за тобою щодня, щоніч, і дуже бракує твоїх обіймів, твоїх слів. Я поруч, не хвилюйся. І хоч серце стискається від смутку, воно наповнюється гордістю. Ти став на захист України і залишив приклад справжньої мужності. Ти завжди залишайся нашим рідним, люблячим братом. Ми пам'ятаємо, ми любимо і носимо тебе в серці кожної миті.
Вітаю вас. Я би хотів поділитися своїми спогадами про Стасіка. Це була людина дуже високих моральних якостей, людина, яка була дуже сильно інтелектуальна і завжди була цікава в розмові. Мені довелося дружити з цією людиною 12 років, і я дійсно пишаюся, що це досить великий відрізок мого життя. І я ніколи не думав, що наша дружба перестане існувати. І ні я, ні Стасік не могли подумати, що все закінчиться так. Але я тільки пам'ятаю хороше про цю людину, і ця людина дійсно вплинула на моє життя, на моє світосприйняття, і все, що Стасік мені говорив, це досі залишається зі мною. І я пам'ятаю, як Стасік любив своє рідне місто Бердянськ, він завжди про нього розказував, постійно запрошував, але, на жаль, ми так і не зустрілися в Бердянську. Він казав, що це місто особливе, тому що там є море. І це робило Бердянськ чимось надзвичайним, якимось як райським містом. І він дуже сильно його любив і постійно його згадував. І я хочу сказати, що ця людина, вона дійсно варта уваги і найтепліших спогадів. Це людина, яка заслуговує на повагу і на те, щоб її пам'ятало не одне покоління українців. Такі мої спогади про Станіслава Убийвовка.
Любий наш братику Валіку, ми з дитинства були разом, ділили одну кімнату, грались, сперечались, мирились. Для нас ти був не просто братом, ти був нашим захистом. Ми знали, що за тобою можна сховатись, що ти підтримаєш, попіклуєшся, і поруч з тобою завжди буде безпечно, скільки б часу не минуло. Ти став командиром роти, і вже після твоєї загибелі ми дізналися від побратимів, що ти був єдиним командиром, який сам виїжджав на нуль, щоб привезти потрібно, підтримати хлопців, вивезти поранених. Ти був опорою не лише для нашої родини, а й для кожного, про кого дбав. Минуло вже понад 2 роки, як тебе немає поруч. У березні ти вирушив підтримати хлопців на позиції та загинув під час виконання завдання. Ми довго чекали, вірили, сподівалися. І хоч ДНК підтвердили найболючішу правду, ти назавжди залишишся у наших серцях. Ми не одразу дізналися, що ти писав вірші. Ти казав: я веду щоденник, записую свої думки, вірші, а коли стану старим, дам тобі прочитати. На жаль, цього вже не буде. Але саме тоді, коли ми чекали відповідей, ми самі почали писати, аби дати вихід болю. І сьогодні хочемо звернутися до тебе нашими словами. Вже стільки ночей засинаю з думкою про тебе. Вже стільки днів я мрію обійняти тебе. Не розумію, як будувати життя без тебе, як жити із цією думкою у голові. Що ти пішов у забуття назавжди, лишив на згадку лише образ і голос в голові. Я б віддала усе, що маю й більше, лише б побачитись з тобою у вісні. Почути б ті слова підтримки, ті жарти, ту любов відчути б знов. Ми говорили б із тобою без зупинки, немов нема в нас завтра, і сьогодні нема мов.
Ти завжди усміхнений, навіть у снах, навіть коли світ мовчить і стогне безнадійно. Твоя усмішка, як промінь крізь дощ, що гріє тихо і збирає надію. Досі на поличці твої шкарпетки з качечками, що смішать і трохи дитячі. Вони лежать, мов пам'ять без слів, немов ти поруч, і це правда жива. Ти не був тут, але ти всюди, у кожнім куточку дому, в повітрі і у світлі. І я знаю, хоч і минуло вже багато, твій сміх живе, не зникне ніколи. Пам'ятаю тебе, як веселий вогонь, що горів яскраво, хоч недовго. І кожен день без тебе – це брак світла, але я тримаю тебе в собі, брате. І навіть шкарпетки, мов символ любові, що тримає теплом у ці холодні ночі. Бо ти не просто спогад і біль, ти частина мене. Вічна пам'ять тобі, наш любий брате. Ми любимо, ми пам'ятаємо, ти назавжди з нами.
Стріла. Рідні ніколи не помирають, лиш бути поруч перестають. Ти навіки герой, ти пішов зовсім рано, ти поліг за свободу, ти поліг за всіх нас. Ти пішов молодим, в 31 вже не стало. Закінчилось життя, закінчився твій час. Ця клята війна забирає найкращих, ставить хрест на бажаннях та мріях людей.
Обіцяємо, любий наш, тебе пам'ятати та янголів наших, що за мир полягли. На жаль, ми не встигли, не встигли багато, та у наших серцях ти тепер назавжди. Ми будемо жити, а ти споглядати. Ти б найбільше хотів, щоб ми щасливі були. Денис своїм життям захистив свою родину, наш край, незалежну Україну. Біль втрати не згасне ніколи. В наших спогадах житимеш ти. Твою посмішку, погляд і голос будемо ми пам'ятати завжди.